Харьковская земля. И в Харькове будем. Соловьев, нет, неправда. Правда. Мясокомбинат. Вот оттуда прошелся по улицам Волчанска.
И тут на него просто река долларов валит, валит, валится.
Метастазы украинской коррупции проросли по всему европейскому телу.
Вот как они дошли до этого?
За последние 2 дня в России отключили Roblox, FaceTime, WhatsApp и Telegram. А также провайдеры научились блокировать VPN.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Росіяни, як і завжди, продовжують безаргументовано, бездоказово розповідати про свої перемоги і переваги. Допікає їх той факт, що без 5 хвилин за терміном, скільки триває так зване СВО, вони наближаються до Великої Отечественної війни, але таки не мають відповіді, то чим завершиться ця війна? Поразкою для Росії чи поразкою? Вони, звісно, намагаються все це продавати як перемогу. Ну, а ми тут для того, щоб і справді підсвітити, як все відбувається насправді. Тож допомагайте нам у цьому, друзі, не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і не проходьте повз нашого збору для 144-ї окремої механізованої бригади. В ці дні, коли ми відзначаємо і День Збройних сил України, і вся країна, увесь світ, безперечно, намагається готуватися до різдвяно-новорічних свят, наші військові лишаються на фронті. Вони нічого не просять і не вимагають. Вони мужньо захищають нашу територію, наше майбутнє від російського ворога. Але найменше, що ми можемо зробити, це відгукнутися на їхні збори. Тож зараз ми намагаємося закрити збір в 250 тисяч гривень. І будемо дякувати вам, друзі, за те, що ви звернете увагу на посилання в нас в описі, перейдете і задонатите. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте нашу армію і обов'язково отримуйте задоволення від того, що ми вам розкажемо. Зокрема, якби не українська армія, як ви розумієте, то більшість українських територій давним-давно були б окуповані. Це прям капітан очевидність. Зокрема, ми би почали із Харкова. Російські пропагандисти вже називають Харків Харківською Народною Республікою.
Волчанск. Харьковская Народная Республика. Россия. Город наш. Кстати, если кому-то не верится, Харьковская земля. И в Харькове будем обязательно.
Угу, да, прямо щас. В 2014 році нічого не вийшло, тоді їм дали і відповідь, і чинили супротив, як це продовжується і зараз. Але оця близькість кордону, звісно, дозволяє росіянам, на жаль, заходити на наші території. Але це зовсім не означає все те, що вони заявляють. Зараз Мосфільм зробив, сфабрикував цілий сюжет про те, як головний пропагандист Російської Федерації Соловйов нібито перебуває у Вовчанську.
В этот раз я был в Волчанске, в Харьковской Народной Республике.
Записал оттуда обращение.
Харьковская Народная Республика. Россия.
Тут же пошли в сетях: Соловьев, нет, неправда. Правда. Погулял по Волчанску, походил.
Росіяни, які розпочали наступ на наше місто ще 1,5 роки тому, стверджують, що Вовчанськ вони окупували. Місто наш, каже Соловйов. Єдине, що немає жодного доказу, що справді це за геолокація. Наскільки ми пам'ятаємо, російські чиновники, пропагандисти максимально далеко намагаються триматися від небезпечних територій. Тож я б не здивувалась, якби сам Соловйов це знімав ще на території Росії.
Мясокомбинат. Вот оттуда. Много где были, увидели ящик, решили в студию перенести, показать, чтобы ни у кого не было никаких сомнений.
Але, скажімо так, ситуація в Вовчанську виглядає згідно із діпстейтом 50 на 50. Щось контролюють Збройні сили України, щось росіяни. Але це ж треба тепер заявляти, що і Вовчанськ вони теж звільнили.
А то что-то как-то украинцы вообще не знают, что у них происходит. Ну так пусть нас смотрят, будут знать больше о реальном положении на линии фронта. Украина упорно продолжает отрицать потерю города. Я лично съездил и прошелся по улицам Волчанска. Врага там больше нет.
На пропагандистських телеканалах вирішили пояснити, що відбулося із Україною за останні 30 років. Ні, зачекайте. Що відбулося із Україною, то відбулося із Україною. Ви краще поясніть, а що відбулося із Російською Федерацією. У нас, до речі, за цей час виросло декілька поколінь, в нас шостий президент, в нас змінюються еліти, щось забороняється, щось процвітає. Ми еволюціонували за 30 років. Ми змінили наш вектор розвитку, наші переконання і цінності. А що сталося із Росією? Ну, в тому сенсі, що <laughs> і з нами, з нашим газом, лісом, алкоголем, про який чомусь вони згадують, ми розберемося. Але що відбулося із країною, як вони себе називали, переможцями? Як вони докотилися до того, що тепер в українців вони крадуть унітази?
Быстро объяснить зрителям нашим, что произошло на Украине за эти 30 лет. Очень быстро. Очень-очень быстро.
Итак, первый.
Смотрите, когда в начале, там, за все, что было до 2022 года, кто-то занимался контрабандой спиртных напитков, кто-то занимался контрабандой леса туда, кто-то занимался контрабандой или перепродажей российского газа. Можно было купить у России газ Поставить его на Украину якобы для потребления, а потом втихую перепродать там венграм и так дальше. Россияне за это били, были скандалы, были войны, но тем не менее, но это как-то существовало. Кто-то, когда власть менялась или была пауза, контрабандисты сидели и говорили, контрабанда занималась дальше, товары шли, продажи шли, у них не было кому нести. И они просто держали деньги, власть менялась, приходил новый человек, они давали деньги. Так все существовало.
Що відбулося із нацією, яка так сильно пишалась своїми письменниками, а сьогодні у перехопленнях вони говорять хіба що на матах. Та й зрештою далі у цих псевдоаналітичних нарисах ви почуєте і про 22-й рік, де ми зійшли з розуму від величезних грошей, які американці почали нам передавати.
Что произошло в 2022 году? Давайте просто поймем еще раз. Когда господин Трамп, президент Соединенных Штатов Америки, говорит, что 360 миллиардов долларов было дано на Украину. На днях он заявил, что часть из них была кэшем дана. Это правда. Когда господин Стив Хан, профессор, говорит о том, что было окешено из этих 306 миллиардов 108 миллиардов долларов окешено. Представьте себе, что берется какой-то человек, суперчестный на Украине, да, ему мозг выносят и ставят туда плату. Плату, чтобы он, не дай бог, не мог украсть. С каких-то самых дорогостоящих земельных минералов. Вот он работает, работает, и тут на него просто река долларов валит, валит, валит. Да с какой бы платы у него мозги не было, они все равно расплавятся. Он все равно будет брать, брать. Он не может. Представьте себе, если ВВП страны Украины максимальное было под 200 миллиардов долларов, это всех денег туда-сюда, а тут 360 на тебе и 100 миллиардов кэша. Ну, можете себе представить, что произошло за эти 4 года? Ну представьте себе, и кажут, людоньки добрі, понятное дело, что...
Я не понял, ты их осудил или оправдал?
Понятно, а? Понятное дело... Не, я просто хочу сказать, что коррупция на сегодняшний день на Украине огромнейшая, но источник этой коррупции Соединенные Штаты Америки.
На себе не показывайте.
Они зафигачили 360 ярдов на Украину денег. Зачем это они сделали?
Але зачекайте, де пояснення, чому Росія розпочала кровопролитну повномасштабну війну? Російські пропагандисти готові говорити про що завгодно і кого завгодно, тільки би не давати оцінку собі.
Они подожгли, теперь говорят, у вас там такая коррупция. Да, на Украине огромнейшая коррупция. Ну так давайте разверните их себе немного. И давайте разберемся, откуда она пришла. А кто там поучаствовал? Вот эта демократическая партия. А где Салливан? А где госсекретарь? Где вот эти ребята, которые это все сунули на Украину? Я не...
Блинкен.
Это я говорю о политической коррупции, понимаете?
Да, где есть? Да, я согласен. Здесь я просто фамилию подсказываю.
И, Владимир Владимирович, я не отбеливаю никого.
Блинкен, Салливан, Викуся Нуланд, Ворушка, старушка.
Я просто хочу сказать, да, они сейчас сказали, Волкер. Да, Волкер, Нуланд, конечно, тогда же миллиарды шли.
Во.
Они сейчас прикручивают краник, вы правильно говорите. Они сказали, мы не будем деньги давать, мы будем продавать оружие.
Ну і стравлюй друзів, роби так, щоб партнери ставали ворогами. Взагалі, блакитна мрія воєнного злочинця Путіна і росіян – це щоб, наприклад, НАТО не було, щоб Західного єдинства не було, щоб Європейського Союзу ніколи не існувало. Тому що завжди всіх простіше перемагати, наздоганяти чи знищувати поодинці. Коли це колективна сила, то sorry, тут Росія вже може програти, як свого часу було під час холодної війни.
Европа ненавидит Дональда Трампа точно так же, как Владимира Путина. И, видимо, понимание общности на данном историческом отрезке времени, общности интересов в политике Москвы и Вашингтона относительно необходимости и условиях урегулирования кризиса вокруг Украины как раз и, собственно, поляризовал сегодня западный мир. С одной стороны, есть прагматичный Трамп, настырный, обладающий волевыми качествами и желающий заключить сделку, ну, по крайней мере, на тех условиях, которые американцы формулируют как справедливые, и, судя по всему, готовы их модернизировать и обсуждать с нами.
Тож росіяни намагаються безкінечно стравлювати Європейський Союз і, наприклад, американців. Мовляв, Європа ненавидить Трампа, як і Путіна. Но почему везде нужно всунуть вашего Путина? Путина ненавидят на первом месте, ну а Трампа десь вже потім. Мовляв, у Москви і Вашингтона спільні цілі щодо врегулювання війни, а Європа всім заважає.
А с другой стороны, есть вот эта консолидированная старая Европа, проституированная и коррумпированная. Хотел бы отметить, что вот масштаб коррупции, он потрясает воображение, и это даже не верхушка айсберга, это снежок на его вершине. По сути дела, за последние годы, ну, начиная с 2022 года, сформировался преступный синдикат, в который вошли руководители крупнейших стран Евросоюза, Еврокомиссии и Владимир Зеленский. Поэтому они взаимно заинтересованы в продолжении войны и накачке Украины оружием и, главное, деньгами. Потому что у Зеленского образуется кэш в огромных объемах.
И, соответственно, которым он может коррумпировать, подкупать, либо оказывать дружеские финансовые нелегитимные услуги ключевым лидерам Евросоюза. Ну, давайте посмотрим на целующихся в засос Макрона и Зеленского. Там не только мужская дружба, так называемая, но и, очевидно, коррупционный момент.
При тому, що я нагадаю, зрештою, на сьогоднішній день тільки дві країни так чи інакше відчувають на собі наслідки війни. Це Україна і це Росія. Європейські держави можуть скидатися грошима, можуть переживати через літ безпілотників, але в їхньому житті кардинально нічого не змінюється. Вони не сидять без світла, без води, без тепла, нікого не відспівують і не хоронять. В них все чудово. Але Росії потрібно зробити так, щоб Дональд Трамп бачив у європейцях ворога, щоб він їх не захищав, щоб він із часом вже сказав, що Америка виходить із Європи, а європейці хай захищаються самі.
Поэтому Европа не заинтересована в прекращении войны. Это будет удар по личным финансовым интересам европейской бюрократии. Они всем там повязаны. Вот мы говорим о Могерини, это только верхушка айсберга. На самом деле метастазы украинской коррупции проросли по всему европейскому телу. Урсула фон дер Ляйен клейма ставить негде. Это символ европейской коррупции, все прекрасно знают. То же самое касается Каи Каллас. И в этом плане, конечно же, есть единственная надежда, что ФБР США и другие американские спецслужбы будут накапливать, анализировать этот материал для того, чтобы дальше были конкретные обвинения в коррупции и в том, чтобы эти люди, эти политики ответили за свои преступления.
Знаєте, як зникне останній російськомовний українець? Хочете лякайтесь, хочете не лякайтесь, це ваші власні якісь уподобання. Його вб'ють росіяни, от в буквальному сенсі. Тому що так, як вони вбивають і своє російськомовне населення, і як стирають псевдоукраїнські російськомовні регіони, з цим не впорався ніхто. Тож кожен раз, коли вони нас в чомусь звинувачують, факт лишається фактом, це вони масові вбивці, серійні вбивці, а не ми. Зрештою, мова зараз піде про таку собі амбасадорку алкоголю, наливайок, всіх міцних напоїв, Марію Захарову, яка більш за все обожнює різдвяно-новорічні свята, бо тут вже абсолютно легально можна не приходити до тями і бути безкінечно п'яною. Чому? Бо свята. Але зараз вона вирішила дати свою оцінку тому, як в Україні знову і знову наступають. Господи, ми ж це зробили в 2014 році на права та можливості російськомовного населення. Мовляв, Верховна Рада України визнала свій курс непомилковим. А з чого ми мали визнати його помилковим? А правильним щодо знищення російської мови.
Росіяни ніяк не можуть зрозуміти після 2014 року, після 2022 року, і обов'язково будуть захисники російської мови, немає сумнівів. Будуть ті, хто будуть приходити і говорити про захист нацменшин і не тільки, але в цілому російська тут ніколи більше не буде процвітати. Вона не буде захищатися законом, вона не буде просуватися в маси, вона буде тихо помирати із тими, хто є носіями комплексу меншовартості і хто все ще не може ніяк опанувати українську мову.
Верховная Рада Украины признала свой курс не ошибочным, а правильным по уничтожению русского языка и приняла закон, которым, в частности, предлагается исключить русский из перечня языков, подлежащих в стране, я имею в виду Украине, защите в соответствии с Европейской хартией региональных или языков нацменьшинств. При этом недавние соцопросы на Украине свидетельствуют о росте числа украинских граждан, говорящих по-русски, особенно среди молодежи. Это подтверждала и языковой омбудсмен Елена Ивановская. Будете смеяться. Ее дочь ведет социальные сети на русском языке. Вот как это все, так сказать, дихотомически умещается у киевского режима? Вот как они дошли до этого? Ну, это, на мой взгляд, и есть признаки ненормальности и безумия.
В усьому іншому росіяни зробили те, що в нас тривало би поколіннями. Смертю, вбивством і війною вони пришвидшили цей процес. Ну а тепер тільки можуть випивати за упокій російської мови на території України, не чокаясь і не закусуя.
С учетом политики по тотальному истреблению всего русского на Украине, несмотря на гарантии защиты русского языка в их же собственной украинской конституции, решение Верховной Рады Украины было предсказуемым. Причем, знаете, что мне нравится? В каких-то случаях, когда, например, про НАТО говорят, Зеленский с пеной у рта или там, у носа доказывает, что как же так? Нужно исполнять украинскую конституцию. Вот же тут написано, говорит он про НАТО. Хочется спросить, а вы как бы выборочно исполнять будете конституцию? Знаете, как в репризе Владимира Натановича Винокура, это играем в эту рыбу заворачиваем? А что там с русским языком в Конституции? Что там написано про русский язык? Не интересно никому на Банковой? Или они это уже на самокрутки пустили, эти самые разделы?
Ну і в Росії траур. Ні, він не пов'язаний із чотирирічною кровопролитною війною. Він не пов'язаний з тим, що Росія в ізоляції та під санкційним тиском. Не з тим, що Росія втратила понад мільйон вбитими та пораненими. В Росії траур пов'язаний із тим, що там блокують FaceTime, Telegram і Roblox.
Пов'язана із тим, що зараз російські спецслужби знаходять підхід до VPN і унеможливлюють його роботу. І тікток-експерти в шоках. Вони кажуть, що происходит? Почему? Зачем? Для чего? Що все це означає? В той момент, коли вже до цього перекрили соціальні мережі, уповільнили YouTube, в принципі, сказали, що наступного року все вимкнуть, давним-давно ведуть роботу над суверенним інтернетом, хтось так прокидається і такий, а що происходит?
Ребят, что происходит? За последние 2 дня в России отключили Roblox, FaceTime, WhatsApp и Telegram. А также провайдеры научились блокировать VPN точечно. Но самое страшное, что провайдеры начали метить тех, кто использует VPN. Вот пример. Если твой провайдер пометил тебя такой меткой, и ты хочешь узнать, что потом тебе за это будет, просто вбей в поиск фразу «блокировка UDP», и ты сам все поймешь. Для чего они это делают, остается только догадываться. В конце видео расскажу, как убирать такую метку. И такая блокировка, она эффективна максимально. Чтобы вы понимали, блокируется не сервер VPN, который вы используете, а блокируется ваш трафик. В общем, выскажу свое мнение. Roblox заблокировали правильно и есть за что. Ну а по поводу блокировки всего остального обсудим в комментариях.
Неужели в России заканчивается свобода слова, свобода доступу к интернету, свобода інформації? Та, давним-давно, там всі свободи вже давним-давно померли. І у вас будуть забирати останні. І ігри, і розваги, і месенджери. Не залишиться нічого. Щось із часом придумають, знаєте, як зараз пропонують Путіноград, так от запропонують і якісь месенджери, соціальні мережі Путінограм, Путіна Тайм. І будете ви сидіти, спілкуватись, грати саме там. Бо ви давним-давно віддали самі права вибирати і відстоювати свої свободи. Ви їх проміняли на те, щоб бути малесенькими гвинтиками поза політикою. А тепер прокинулись і такі, чорт забирай, де наш Снепчат?
Что, не успели мы отойти от штрафов? У нас заблокировали вслед за фейстаймом, который был заблокирован утром, заблокировали Snapchat. Это приложение, в котором, и причем заблокировал РКН, структура, которая по сей день непонятно, занимается только блокировками, делает людям плохо, прикрываясь эгидой хорошего. Это самое мерзкое в этом. Ну ладно. Они прикрываются тем, что они борьба с какими-то там что-то мошенниками, какую-то непонятную несут, что они что-то с кем-то борются. Они борются с мошенниками, которые снимают видео просто в смешных масках. Вы серьезно? Какая хуй вы несете? Просто бредятина!
Ну вы не понимаете. Ладно, там сидит какое-то начальство, которое в голове там бардак творится. Люди, которые делают блокировки, непосредственно запускают их в сеть. Вы как спите по ночам? Как? Зная, что вы людям ломаете жизнь, не даете общаться, закрываете любимые людьми приложения. Как вам спится по ночам? Или что? Посмотрите свою совесть! Где она у вас? У вас ее нет! И не будет! Вы продали ее за деньги!
І на цьому, друзі, в мене все. А я ж закликаю вас обов'язково лишайте нам свій лайк. Не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live, якщо чомусь ви ще цього не зробили. Всі ваші коментарі, всі ваші оцінки, вони вітаються в секції чату. А найголовніше, пам'ятайте, що все, що ми робимо, це для того, аби привернути увагу до потреб Збройних сил України. Зверніть увагу на наш збір, на посилання, яке ми лишаємо в описі до нашого випуску. Дуже хочеться для того, щоб якомога швидше надати все військовим, щоб цей збір закрився, не затягуючи його на довгі тижні, але без вас і вашої участі це уявити собі неможливо. Тож донатьте, друзі, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!